І загострюється ситуація на Луганщині. Напередодні до ночі бойовики вели масований обстріл Золотого. Військові повідомляють про одного загиблого і одного пораненого мирного жителя. На Луганщині зараз працює наша Євгенія Цвітанська. Женю, вітаю тебе. Яка ситуація наразі?
Вітаю, Лідо. Ну, не підтвердили офіційно загибель одного мирного жителя. Втім, військові впевнені, і вони це бачили. Вони бачили, як загинула людина у Золотому, але маємо точну інформацію про одного пораненого. І вкрай нині загострюється ситуація на Луганщині. В темну пору доби бойовики вели вогонь у напрямку двадцять дев'ятого блокпосту та Світличного. Сьогодні шалені вирви розглядали представники О Б С Є. Військові їм пояснювали, звідки летіли снаряди. Це із окупованого Кіровська. Працювала ствольна артилерія, саме самохідні артилерійські установки. На щастя, снаряди потрапили у поле, але уламки долітали до бійців двадцять, до позицій бійців двадцять четвертої бригади, які, власне, і боронять цю територію.
Більше всього коректували вогонь, може, навіть із села, тобто з якоїсь позиції. Тобто падали осколки всі точно. Ближче і ближче до позиції. Ну, до нас не достали.
Ну, бійці кажуть, що цілили, скоріш за все, саме по двадцять дев'ятому блокпосту.
Почали стріляти по Світличному, та як я так зрозумів, що коректировщик не був поганий, вони так якби мали намір по нас обстріл, але трошки переборщили і попадали на Світличне. Потім потрошки-потрошки вже і доходили вибухи до нас, розриви. З міномета сто двадцятий калібр.
Сьогодні обійшлося без руйнування, але ось напередодні, як вже казала, Золоте обстрілювали, ми в цей час були на одній з передових позицій перед населеним пунктом. І ось як це було, я пропоную переглянути у нашому наступному матеріалі.
Такі розриви та вибухи у Золотому напередодні не вщухали до вечора. Тут час нічних боїв завершився. Терористи наступають вдень.
Последние вот эти несколько дней, да, днем как бы так. Да это только ночью.
сто двадцятий міномет.
Кілька днів тому цей та ще кілька будинків розтрощили сто двадцяті міни. Бійці кажуть, господарі у всьому звинуватили їх, хоча першими прийшли на допомогу.
Ми прибігли зразу і почали там допомагати їм тушити. Тут газ пробили, газову трубу.
Ось так починався обстріл в Золотому вчора.
О, накрывают, смотри, что делают.
А, дом накрыли.
Ё-моё, По дому попал.
Попали в дом?
Четырехэтажку, да, по
сто двадцатка. Сейчас они бьют по селу. По селу бьют.
Наступні лягають уже поблизу позиції.
Чи мінометами? А у мене сьогодні день народження якраз.
Поздравляють!
Вітання!
Нині ми чуємо потужні вибухи, та ось клуби диму – це артилерійські снаряди кладуть бойовики он з того терикону.
Туди підтягнули самохідні артилерійські установки, гаубиці Д тридцять калібру сто двадцять два міліметри та сто двадцять міномети.
Там, короче, находится второй казачий полк э, Платова. Такой есть там у них полководец <laughs> знаменитый. Вот. Как бы, ну и еще плюс русские там у них позиции есть там. Ну, есть русские, потому что местное население, которое ходит, мы там встречали, они рассказывали, что, ну, заезжают туда русские солдаты.
Позиції тут, на околицях Золотого, боронять бійці п'ятдесят четвертої бригади. На підмозі десантники-розвідники вісімдесятки. Кажуть, регулярні російські війська не лякають. У своїх силах упевнені.
Нам бы только команду вперед. И все. А дальше.
Вирвами від снарядів після сьогоднішньої ночі всипані околиці двадцять дев'ятого блокпоста. Боєць із позивним «Бармен» показує вже звичний для двадцять дев'ятого ландшафтний дизайн.
Пару днів назад прилетіло сімнадцять мін до нас. Вот від них воронки. Це вісімдесят два міліметри міна.
Як для цієї позиції, кажуть бійці, це полегшений варіант обстрілу. Іншими словами, вихідний. Лише дошкуляють ворожі снайпери. Свою ж влучність під свисти сталевих куль та не ховаючись, вояки жартома відпрацьовують у грі.
Представляем всегда там сепаратиста какого-нибудь и вперед.
Попри щоденні гарячі повідомлення із їхніх позицій, вони дуже хочуть, аби рідні знали – у них все добре.
Всі, хто мене знає, чекає. Тато, мама. Все у нас добре, все буде very good. А, і ще привіт передати нашим військовим комісаріатам за звірну мобілізацію. Мабуть, вони скоро сюди приїдуть служити. Воєнкоми, привіт.
Хімік каже, є проблеми із демобілізацією, із відпустками, із ротаціями. Чомусь ці проблеми лягають на плечі рядових вояків.
п'ятдесят відсотків вроді тільки виконано. Да? Це ж якщо б вони, я так думаю, що мобілізація, якщо б вони хоча б наполовину робили по совісті, да? Проблем би не було зовсім.
Нині вони всміхаються, але всерйоз готуються до важкої ночі. Військовим уже відомо, під Золоте бойовики стягнули техніку і виставили своїх наглядачів на спостережні пункти. З Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Ситюк, Олександр Лобок, Т С Н один плюс один.